Власне, дійти до власного осягнення, власного проникнення в духовне і власного побудову цих келім, власне, те, чим ми зараз займаємося з вами в стадії підготовки. Ми готуємо оцю ємність, в котру можна розмістити ці всі поняття духовні. І духовне поняття, великі духовні якісь такі обсяги, вони не можуть у нас війти, тому що у нас така маленька-маленька, я не знаю, як правильно це назвати навіть.
Ну, це бажання, я називаю це маленьке бажання.
Так.
Це означає, що
Маленьке бажання, так. І ми під дією світла, а світло це, скажімо так, ось єдиний метод, завдяки котрому ростуть наші келім, ми маємо працювати постійно, поки ми навіть не розуміємо, що це таке, і не уявляємо, експериментуємо з ним.
ми говоримо про те, що вища сила, вона віддаюча, вона хоче нас годувати, хоче надати найкращі умови, але ми для цього повинні, ну, якось висловити свою готовність.
І головна ідея також полягає в тому, що всі процеси, навіть мама, дитина, всі приклади, котрі ми наводимо з вами в цьому житті, вони є абсолютним наслідком відбитку цього світла у клі. І ми фактично з вами живемо в світі наслідків. І наша задача дійти до причин, стати подібними цим причинам. У нас є 5 пальців на руках і ногах, у нас 2 ока, є рот, ніс, у нас є тіло дуже дивної будови, там, ребра, внутрішні і таке інше.
Я сам не розумію, як створили таке тіло.
І якщо розібратися, то кабалісти пишуть, що дивне доволі тіло, так. Кабалісти пишуть, що наше тіло забудови подібне духовній структурі. Тільки треба розуміти, що це не означає, що там знаходиться людина, <laughs> така як ми. Це те, що говориться про те, що і створив подібну людину собі, чому подібну, як подібну, що там весь процес творіння і проходження вже описаний, вже людина дійшла до верху і таке інше. Так ось суть в тому, що от я цитату зачитаю коротенько, здається, це Зор, чи...
Береш?
Ні, сказано, що немає травинки знизу, біля якої б не було ангела, який б'є її і змушує рости.